Доброго дня, тільці! Вітаю вас! Повня 25 січня 2024 року у вашому четвертому секторі гороскопа. Енергетика цього періоду така, коли ми маємо прояснену інформацію, маємо результат, маємо досягнення по сфері наших питань із місцем проживання, нерухомістю, із оформленням документів, переїзду, ремонту, народження, приїзду наших близьких. Ситуація з батьками також дуже ймовірна. Взагалом ми наважилися на те, щоб придбати житло. Ми його купили, продали, переїхали. Ми живемо тепер разом з батьками або навпаки окремо. Маємо також інформацію про те, що скоро в нас буде дитинка. Ми наважились на одруження, заміжжя, або ж ось у нас весілля на порозі. Всі ці чудові події, яким так хочеться порадіти, прийняти цю енергетику і показати її цьому світу, з усіма поділитися, відсвяткувати, проявити свій ентузіазм, оптимізм, ту щирість, емоційність, бажання ділитися своєю чарівністю, бажанням бути в центрі уваги, бажання свято якесь домашнє урочисто відсвяткувати в своєму контексті домашньому, поділитися своїми досягненнями, результатами, воно омрачено на сьогоднішній період тим тиском, який ми відчуваємо від суспільства, від соціальної сфери, з нашої роботи, від нашого начальства, від також взагалом нашого партнера, зокрема, або ж від наших партнерів по бізнесу, від чоловіка, дружини. Тобто це може бути питання, коли ми боїмося за нашу другу половинку, коли ми боїмося об'єктивно або ж боїмося, що ми будемо на відстані, що ми вже стільки вклали зусиль до того, щоб пристосуватися до поточної ситуації, до постійно змінюючихся умов і контексту суспільного, до зміни цілей, зміни планів, зміни роботи, переїздів навіть може бути, що ми вже втомились, на нас це тисне, і ми якби починаємо зневірюватись, знецінювати себе і втрачати якби оптимізм, надію на той щасливий випадок, на рух вперед, на ті перспективи, впевненість у своїх силах, своє розуміння взагалі цього життєвого шляху. Крім цього, це може бути така ситуація, коли ми не можемо надалі розраховувати на фінанси нашого партнера в тому контексті, в якому ми могли раніше це робити, бо коли вони змінюються, або коли ми Просто відчуваємо, що ми заслуговуємо на більше, а тепер взагалі не зрозуміло, як діяти будемо. І от в цьому плані, яка допомога, яка підтримка? По-перше, це можливість ваша, тільці, вже тривалий час, ці переміни, вони вас оточують просто впритул, до вас підійшли і постійно плани, перспективи, роботи, цілі, ну, такий стан, коли у вас буквально якби вибивають ґрунт з-під ніг. Так от, можливість подивитися по-іншому, можливість якийсь інший варіант зараз включити у ваше життя, можливість щось зробити самим як спеціалістам або як людині, яка вже тривалий час навчалась жити по-іншому, вчилась справлятись з різними обставинами і вчилась змінювати не цілі, а способи досягнення цих цілей. Це прям уранічна енергія, дуже комфортна по цій повні. Крім цього, вона дуже якби гармонійно вплетена в енергію Козерога, який закликає нас зараз домовлятись, спілкуватись, не просто планувати, це в житті зв'язки, які сформовані тривалий час, але активно рухатися. Отакими неспішними кроками, але ми вже маємо цей рух. Це можуть бути оформлення юридичних документів, якісь посвідки, документи, дозволи, довідки, лікування також, довідки такі можуть бути, це, можливо, довідки медичні, довідки про освіту, про навчання, дозвіл на виїзд кудись, на приїзд, переоформлення документів, юридичні питання загалом. Якщо ми вже тривалий час обдумували це, у нас був якби такий план, ми збирали інформацію, то тепер ми маємо можливість цим скористатися, і ми її відчуємо, цю можливість. Ми якби змінимо такий погляд, змінимо ракурс і використаємо іншу соціальну можливість. Крім цього, по повні 25 січня дуже сприятливий такий бісекстиль, який закликає до прикладання зусиль, але це чудова можливість скористатися енергетикою свого бачення і своїх, знаєте, таких от знань стресостійкості і знань, як виплутуватись з цих ситуацій, і підтримки, оцієї фінансової підтримки, яка у вас є. Такі впевнені ресурси, база, вона все одно зберігається. І крім цього, у вас є стосунки, у вас є такі гармонійні, вже виважені в часовому проміжку стосунки, ви задоволені тією атмосферою, яка вже є. У вас є якийсь пакет документів, у вас є зв'язки, у вас є, можливо, робота. Також це може бути взагалом такі власні докладені зусилля, пов'язані із роботою, проживанням за кордоном або спілкуванням з такими людьми, у вас є до кого звернутися. І ви в сферу В силу своєї відкритості, щирості, щедрості і вміння відчути, побачити ту людину, яка вам допоможе, і сформувати з нею стосунки, і скористатись вже тим, що сформовано, в цьому всьому вам дуже зараз така атмосфера буде в нагоді для того, щоб ви могли завершити, щоб ви могли розібратися з тим, що вже не потрібно, яка вже тенденція не працює, куди вам точно їхати не треба, до кого вам звертатися не треба, хто вам дійсно друг, хто вам може сприяти, і з тим, яка все ж таки стабільність в контексті тих всіх планів, способів вирішення ситуації у вас є. Нехай ці результати поточні не настільки вас радують, але ви знаєте, яка є перспектива і як до неї прийти. І от в цьому контексті дуже така енергетика землі, неспішного руху, але впевненого і, головне, грамотного використання того, що вже є, своїх навичок, умінь і ресурсів, часу в тому числі, станеться вам у нагоді і дуже допоможе. Дякую вам, тільці! Хай у вас все буде добре, на зв'язку.